Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні ми поговоримо. Сьогодні у нас відео на таку причину, чому е, Windows Vista е, стала самою провальною операційною системою від Microsoft. Ми в цьому відео розберемо, чого була вона. Здається, така система, вроді така хороша. Має такий класний дизайн. Все, аеро, ефект скла, три D ефекти. Вау! Прям вообще шик, шик, блеск. Система Microsoft така надія, що вона змінить нарешті X P-шку. Але цього так і не сталося. І в цьому відео поговоримо, чому все-таки Windows Vista стала е, самою провальною операційною системою. Дивіться, е, перше, в чому ми будемо винити, це надзвичайно високі системні вимоги. Та-та, вам не почулось. Дивіться, у порівнянні, якщо Windows X P системні вимоги мінімальні і рекомендуємо виглядають ось так е, приблизно, то у Windows Vista системні вимоги дуже піднялися для свого часу. На момент виходу Windows Vista це був дві тисячі шостий дві тисячі сьомий рік. І багато комп'ютерів в той час тупо е, були несумісні з Vista. сорок гігабайт харда, I D E-шні старі жорсткі диски, чотириста сімдесят восьмий сокет. Windows Vista не хотіла ставитись на двісті п'ятдесят шість мегабайт оперативної пам'яті. Vista вимагала мінімум як п'ятсот дванадцять. І то на п'ятсот дванадцять воно дуже тормозило. Прям дуже. Vista собі спокійно. Якщо старі комп'ютери собі на X P ще спокійно пахали собі хоч на п'ятсот дванадцять, то X P, е, ні, то X, X P собі спокійно, а Vista собі вже трудно було. Наприклад, візьмемо такі процесори, як A M D Duron, там, Sempron, е, Athlon X P, там, е, то якщо вони спокійно собі на, е, на X P працюють собі, виконують ці функції, то на Vista вже це все з трудом вдається. Е, давай, ну, друге, це, перше ми вже розібрали, це системні вимоги. Для свого часу системні вимоги були надзвичайно високі. Бо у багатьох людей були дуже старі компи. Е, один гіг операт-, е, оперативки, ну, в когось п'ятсот дванадцять стояло у гіршому випадку. В когось ще двісті п'ятдесят шість мегабайт. Для нормальної роботи Windows Vista требувалось як мінімум один гіг, а то й два. Це для тридцятидвобітної версії, а для шістдесятичотирьохбітної требувалось три гіга, чотири і більше. І то Vista на тих компах навіть е, нормально не могла робити. Все одно тормозила.
Системні вимоги ми розібралися. Дивіться, друге. Це, це U A C. User Account Control. Типа він, він типа, запитував, чи ти хочеш це насправді зробити. Це деяких роздражало і це дуже дратувало. Чи, чи, чи приймаєш ти згоду на, на виконання цієї команди, чи на встановлення тієї програми. І це дуже дратувало багатьох користувачів. U A C можна було відключити, але U A C був створений з метою безпеки. Щоб, щоб зробити Windows дуже безпечною для користування. Дуже безпечно було. Так. U A C можна було відключити, але, але ніхто не знав про це. Е, третє, це несумісність всіх пристроїв. На момент виходу Windows Vista, як я казав, це був десь дві тисячі шостий чи дві тисячі сьомий рік. На, на момент виходу Windows Vista е, не мала драйверів. Тупо. Ставив драйвери від X P і все з трудом працювало. А, а починаючи з Windows Vista, Microsoft включила перевірку цифрових підписів. Чи драйвер сертифікований для Windows Vista. Провірку цифрових підписів можна було відключити, але це з трудом все робилося. Принтери, сканери не були адаптовані для Vista. Тупо. Ні комп'ютери не були адаптовані, ні ноутбуки того часу. Деякі програми тупо не працювали належним чином. Ті програми, які собі спрацювали на Windows X P, хоч на двохтисячній Вінді, хоч на Windows дев'яносто вісім, хоч ще на дев'яносто п'ятій, то Vista не, не могла працювати тим належним чином. Дивіться, ну це чисто моя думка, що я думаю по поводу цього. Vista хороша система, але мінус, що вона не вийшла не в той час, коли треба було. Дивіться, але з появ-, але з появою нових комп'ютерів в дві тисячі дев'ятому, там десятих, все стало зрозуміло. І то після виходу Windows сім Vista тупо похоронили. Її ніхто не ставив тупо, навіть на момент виходу. Всі сиділи на старій добрій Windows X P. Windows X P була перевірена часом, була стабільною. Всіх любили, всі любили її.
Дивіться, Microsoft для Windows Vista випускала два сервіс пака. Це перший сервіс пак, який вийшов е, е, четвертого, першого лютого дві тисячі восьмого року. Сервіс пак два, який вийшов е, двадцять п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року. І то нічого не п-, і то, і то репутація після другого сервіс паків не покращилась. Хоч другий сервіс, після, хоч після другого сервіс паку Vista стала стабільною системою. Все було виправлено. Але все одно народу вже було, вже було чхати на ту Вісту. Microsoft в дві тисячі десятому році хотіла випустити Service Pack два для Windows, е, Vista і Windows Server дві тисячі вісім. Але передумали. Але на Windows Vista можна поставити Extended Kernel. Це таке розширене ядро, яке дозволяє Windows Vista запускати програми від Windows сім і, так, і, і вище навіть. Можна навіть хоч від одинадцятої програми запустити. Дивіться, але мучитись з костилями. Це вже, це реально мучитись. Кожен раз щось робити, щось не то зробив, доведеться перевстановлювати систему і так далі. Я вважаю, що Windows Vista вже краще зараз уже не стати. Бо ця система вже морально застаріла, вже вісімнадцятий рік системі. Ви вдумайтесь. Е, на Vista вже нічого і не поставиш, по суті. Ні Chrome, ні Opera, ні Firefox. Нічого. Навіть браузер вже жаліється на старі кореневі сертифікати застарілі. Vista могла бути б хорошою системою. Дивіться, я так думаю, дивіться, в дві-, був такий випадок, що у дві тисячі восьмому році чи дві тисячі сьомому люди йшли купляти комп'ютер, а ми, а ми казали, ми не будемо купляти комп'ютер, тому що тут стоїть Windows Vista. Але, де, але на, на, на ноутбуках, знаєте, як було написано? Створено для X P сумісно з Windows Vista. І так і було. Був вибір між, між ста-, е, надійною X P і новою Windows Vista. Але деякі став, але багато хто став у Windows X P. Я кажу вам, це чисто моя думка. Я прошу не, не засирати мою думку. Е, пишіть, що ви думаєте, вашу думку пишіть в коментарях, що ви думаєте про Windows Vista. Ну, я вважаю, якщо закрити на це все очі, то, здається, Vista хороша система. Скеоморфізм, Windows Aero і так далі. Вообще, Vista хороша система, але так шкода, е, що ця система дуже швидко лишилася в минулому. Прям, прям дуже швидко. Ну, так як вийшло, так і залишилося в минулому. Підписники, е, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і при підтримці можете закинути донат на мою карту Монобанка. Ті, хто з України. Мені, ну, якщо вам не шкода мені прям підтримати мене, то можете сюди скинути, е, ось сюди, е, к-, е, на мені на карту трошки грошей. Ну, як допомогу там і так далі. Всім пока!